Мої вітання всім перехожанам цього каналу. Відео буде про посів квіток. Почали трошки сіяти квітки. Трошки сіяти, ще не всі. В цьому році в планах просто їх посіяти, значить, в касети і розмножувати їх ось таким способом, як зараз розмножуємо ми ось ці черенками. Значить, так як вже є стілажик, то можна зайнятися цим ділом. Можна було раніше сіяти, дуже хотілося сіяти раніше, але трошки щось, як не одне, то друге, як то кажуть. Так що зараз я вам покажу весь цей процес, ну як весь, деякий процес і деякі нюанси розкажу. Трошки насіння вже посіяли, сіємо в 288 касету. Є таке насіння, якось тут, а бачите, що його практично не видно, але воно там є. Ось і ось тут є, це газанія. Насіння ось таке. Є ось таке. Є ось таке, якого не видно. І є ось таке насіння. Значить, щоб посіяти таке мілке насіння, треба взяти великого пальця, його облизати, щоб він був трошки облизаний. Тоді беремо зубочистку, трошечки ось так от макаємо його в ці слюні свої. Це для того, щоб зарядити позитивну енергію. І, значить, ось таким рухом, бачите, воно прилипає. І ми його сіємо. Ну, покажіть крупним планом, як воно прилипає. Ще крупніший план буває, да? Зараз я його візьму. Почекайте, бо не видно так. Мені не видно, де брати. Бачите, як воно прилипло до зубочистки. Якщо воно вже не прилипає, значить треба опять в цього облизаного пальця помачати ось так потрошечки кінчика. І опять же ми його беремо. Беремо і сіємо. Ось, і отаким макаром воно все засівається. Ну, це ось зараз я сію газанію, то це ще здорове насіння. Хоч, може, декому воно покажеться дуже маленьким, але є таке маціпуньки, що прямо на кінчик зубочистки. Ось. Деякі квіти є. О, бачите, і воно. Тобто цей процес, якщо не знімати і не трендіти багато на камеру, то він так відбувається досить таки швидко. І відчіпляється воно від зубочистки також кладемо, тільки кить в сторону трошечки з проворотом, ось так, от, якщо що буває, треба. Зараз крупним планом я вам покажу.
Крупним планом, якщо є, дивіться, кладемо, чик, і воно без проблем відклеїлося. Хоп. І що у нас залишилось? Пару штук насінин залишилось. Якщо залишається пару насінин, але треба їх десь притулити. Якщо там 2, 3, 4 насінинки, то саме краще посадити їх по куткам. З того кутка, з цього кутка. Тобто десь так їх розподілити. Чому по кутках? Тому що коли воно вже буде рости, то тут йому буде місце податися десь в сторону. Бо якщо ми посіємо дві штучки посерединці, то там їм буде трошки тісніше, а вже на краях оцих, ну, взагалі-то кутки. Це і це, і то воно розростається в різні сторони. Отже, дивіться, я касету вже засіяв і зараз дам трошки корисної інформації. Значить, щоб підписати, є коректор. Це старі назви від перцю, бо тут перець був сингентовський посіяний, то на це не зважайте. Значить, тут посіяний тайдал, посіяна гвоздіка, посіяна газанія. Життя навчило, значить, сіяти, знаєте як? Так, щоб один сорт був в окремій касеті. Чому? Тому що було так, що сієш один сорт, багато його, і сієш другий сорт. В результаті виходить така тема, коротше. Цей сорт посходив, цей ще ні. І там різниця в 2-3 дня буває. І цей вже витягується, тому що треба це забрати з тепла, вже світити, а це ще не зійшло. То краще сіяти в різні касети. В даний момент я посіяв все в одну касету, але воно тільки посходить, почне сходити, ножик в руку, і я його пообрізаю. Ну, тобто сіяно воно по одній ячейці, я його просто тоді порозрізаю, і воно буде рости окремо. Отже, як я сюди набрав землі, ще розкажу. Касету поставив на салафанчик, взяв в ящик, всипав ґрунта, ґрунт просіяв, шпателем розрівняв, з пульверизатора, цього, що кропити мошки, блошки, покропив. Ну, нормально так увлажнив, получилася вода, ця земля сіла. І виходить, вже посіяв. І як я вже казав тільки що, як воно тільки почне сходити, відрізається те, що зійшло, ставиться вже на сонце, на світ, з жаркої підлоги, бо зараз я його ще теж полию, покажу як, і запакуємо, значить, стрейчем. А для порівняння, ось дивіться, яке насіння в порівнянні з зубочисткою. Бачите, таке маленьке. Ось це здорове, то я сіяв руками, тому що воно не хотіло до неї чіплятися. Ну, воно дійсно здорове.
Поливати це діло я приніс в котельню. У мене тут балончик, я ним поливав квіти ці, що на стілажові. А поливається воно, значить, ось так. Дуже обережно, звисока, щоб воно його не змило. Дуже помаленьку, так, щоб воно його не змило струєю звисока. І поливати треба дуже багато, тому що буде стояти на теплій підлозі і щоб воно не випарувалося. Оп. Думаю, достатньо. Зараз я його запакую в стрейч. Спочатку воно поїде, значить, поїде воно на теплий пол в будинок, там прокільчиться. Якщо вже покільчиться, я його повідрізаю. Те, яке покільчилось самим першим, поставлю вже на світло, поки місто вже в будинку. Бо тут трошечки зараз ці дні щось 17 градусів зараз. Буває 20, як більше палиться, зараз не дуже горить. Систему цю підігріву ще поки я сюди не зробив, бо як не свято, то ще щось. Ось, то поки воно побуде в будинку на теплому полу, прокільчиться, відріжемо, поставимо на світло. Там візьму прожектора десь з краєчку притулимо, а тоді вже, коли воно трошки підросте, то вже відповідно перенесемо сюди і будемо пересаджувати в стаканчики. Сіяв, до речі, я по одному насінинку в одну лунку. Таким чином я вже дуже давно це практикую. Сіяти в якусь одну манерку, ось так от рядочками чи ще якось там не хочу, тому що звідси воно дуже хорошо все коріння, ну ви знаєте, як з касети, це є з касети. Дуже хорошо воно тоді все коріння в одному пучкові тримається. То це кращий вибір. Запакував ще в стрейч. Ставиться воно ось так в куточку, стоїть там дня 3-4 і вже будуть перші всходи. Так що слідкуйте за шоциками, бо я вже тоді буду знімати просто шоцики. А може, щось ще зніму. Вирішили, значить, садити, так як я сказав, спочатку трошки, там ще є деяке насіння, то вже пізніше підсіємо. От, а в основному для заскуба то нам потрібно зараз виростити ось це. Газаньки і не скубаються. Це просто так вже.